Так, друзья, всем привет. Начали ми вже доводити цю стінку. Отак ось нитка натягнута, отак. Це ж ми вже коробку все зробили з цієї сторони, що ми гнали. Усю. Зняли, короче, ряд шифера. Ось, бо, бачите, як він. Ну, це цей же ж склад. І тепер сюди нам треба ще шість рядів. Оце десь до тої нитки, ось очки вона натягнута. Ще, ще отут раз, два ряда. Щоб лягли ж балки ровно. От така у нас буде тут одна склад накри... буде половину цього накрита склада, а цей буде повністю накритий. Короче, десь оце по центру. І ми поміряли не до землі, а по фундамент, бо ми будемо заливати. Этот, чотири двадцять даже є местами. Ну, може, там туди менше буде, ну отут чотири двадцять, чотири тридцять висота. Ну, я ж кажу, готово. Якщо не, не буде тут пресів стоять, щоб склад газоном ти залетів, висипав і поїхав. Догнали ми отак от. Там повністю вже все над воротами. І це отсюда сюди. Ну, ми будемо отсюда гнати. Расстояние кирпич отут до краю, бо воно тут візерунки там воночки. Короче, зробили кирпич. Нитку не тягнемо, просто кирпич примерно. І отак от шість рядів і сюди виганяємо. Отак от чистимо. То, що тут наложено, ж бачите, оце всяке підложено було. Ну, це раніше. Воно хорошо, що не на цементі, наверное. Ну, таке щось известь чи що воно. Ну, кор- короче. Отак воно виходить. Оце все. Два ряда ми кирпичів скидаємо, туди вже йде нормально. Ну, тверде. А тут вони еле-еле. Зриваємо два ряда, щоб ровненько було. І отак от воно заставляємо. Не знаю, чи хватить нам ще шлакоблока, ні, будемо ще вести. Ну, тут в ряду п'ятдесят з чим-то. п'ятдесят сім. Ну, тут ми в шлакоблочину, а тут буде в пів шлакоблочини. Отак от і все. Ну, двадцять чим-то, як шість рядів, це десь сто тридцять штук буде. Оце в цьому, в цій стінці. Просто балки як будуть лежати, отут вони будуть соєдинятися одна з одною. Ну, балка, то що дуже длинні балки тут буде десь. Тут а в нас п'ять і п'ять. Ну, буде шестиметрові, тут на це тільки сюди треба шестиметрова, вона під углом ще і сюди. Ну, одна буде, мабуть, шість метрів, друга буде п'ять, а там хто його знає, подивимося.
Ну, потихеньку ложимо. Як положимо це вже, тоді будемо заказувати кришу. Кришу. Не знаю, що будемо перве, ну я думаю, що кришу. Во- На ворота я вже все купив. Ворота вже готові, ну, крім завіс ще не купляли. Ворота. То що, будемо розбирати вже пристройку, преса ж там стоять. Це все треба убирати, преса будуть ставитися з краю, просто з краю. Бо чи в цьому, ну, в цьому году ми по-любому будемо сюди засипати, ще семечку насипати. Ну і тут буде по-любому преса, як буде йти олія, щоб будуть люди купляти. Макуху гребуть повністю всю, тільки надавив, сразу забрали. А олію трошки почалось поганенько брати люди. Ну нічого. Ціна вже в нас олії я продаю сорок п'ять гривень. Макуха сім, а то і десять уже. Ну, така ціна. А олія по сорок п'ять уже. На п'ятерку ще дешевше. Ну, потрохи йде. Не побагато, а потрохи уходить. Отакі діла. От ліса ж. Хорошо, що ліса є. Легше набагато. Тут невдобно трохи, ну. А так, діло потрохи движеться. Ну, кришу це таке заказав, привезуть. Сказав, там в течение п'яти, п'яти днів зроблять і привезуть. Друзі, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.